Так, ну, стосовно компанії «Синтез», ми їх давно знаємо вже по песаріям в першу чергу, але і ламінарії в свій, свій час також ця компанія привезла на наш ринок, і в ті часи жорсткі, коли було проблемно знайти щось для індукції пологової діяльності, не було нормальних у нас простагландинів, от вони дуже допомогли в свій час. Ну, а зараз вони мають, бачите, Corifix, свою торгову марку, під якою виробляють вже наші українські песарії, вже не білоруські песарії, а вже українські песарії, які є у вигляді для нас звичних типу Хамана і Джорджа. Це розвантажуючі акушерські песарії, це цервікальний перфорований песарій для шийки матки, це цілий спектр силіконових гінекологічних песаріїв у вигляді кілець, у вигляді гриба, у вигляді чашечки, у вигляді кубіка, які також полюбились вже і ми їх активно в своїй практиці використовуємо. Ну, цікава для мене, для мене інформація, я не знав, що кубічних так багато ставлять, я думав, що в принципі менше. Ну, кубічний дійсно простіше підібрати, але за ним складніше, скажімо так, уход робити, треба виймати його на ніч, не всі пацієнтки це можуть робити, тому є певні обмеження, хоча він ідеально, дійсно він ідеально можна його підібрати, нічого випадати не буде, навіть при високих ступенях пролапсу. У мене є пацієнтка рік, яка носила, от це із останнього, ну, таких пацієнток багато було. Но останній раз я, коли витягнув після року, то треба було вентиляцію вмикати, то ну, треба обговорювати це з пацієнтками, що треба все ж таки витягувати. Тому рішення буде ще крутіший песарій, дуже чекаємо, це об'ємний перехресний песарій, який буде як кубік легко підбиратись, і його можна на місяць безперервно носити, і його буде простіше сто відсотків, я впевнений, його буде простіше витягати. Тому чекаємо от на цю розробку, я думаю, що це буде хітом точно з боку компанії «Синтез». Ну, коли буде, кажуть, що в цьому році, мабуть, буде, тому будемо дуже чекати. Можете знайти їх за ку ар-кодом або просто «Синтез» песарії набрати в інтернеті. Я думаю, що знайти їх не складно, і ви їх всі добре знаєте.